Уявіть, що ви можете автоматизувати спілкування в Instagram всього за 3 хвилини. Жодного коду, жодних складнощів. Просто налаштування, яке зробить ваш бізнес ефективнішим. Давайте розберемося, як саме. Крок перший. Переходимо до платформи BotBox, вибираємо інтеграцію і натискаємо "Поєднати з Facebook Business". Далі натискаємо "Продовжити", щоб підтвердити підключення. Входимо в Facebook, натискаємо "Поєднати сторінку Facebook та Instagram". Обираємо сторінку, пов'язану з вашим Instagram профілем. Натискаємо "Далі". Вибираємо потрібний Instagram профіль і знову натискаємо "Далі". Все, ваш Instagram підключений до BotBox і можна переходити до створення боту. Крок 2. Створюємо першого чат-бота. Тепер у розділі під Instagram натискаємо "Створити", обираємо порожній шаблон і вводимо назву. У стартовому блоці тягнемо стрілку вбік та додаємо дію "Надіслати повідомлення". Щоб зробити бот більш привабливим, додаємо медіафайл, наприклад, картинку, яку завантажуємо зі свого пристрою. У текстовому блоці вписуємо необхідний текст повідомлення. Додаємо кнопку, яка веде на сайт, наприклад, "Дізнатись більше". Натискаємо на кнопку, обираємо "Відкрити веб-сторінку", вставляємо потрібний URL. Натискаємо "Зберегти". Якщо потрібно, можна додати ще одну кнопку або блок із запитаннями для збору відповідей користувачів. Крок 3. Автоматизація бота. Щоб бот працював коректно, налаштовуємо умови запуску. Переходимо в налаштування Flow, обираємо головний сценарій Main Flow. Щоб бот не спамив користувачам однаковими повідомленнями, переходимо в автоматизацію. Відкриваємо ключові слова, обираємо Main Flow, встановлюємо раз на 24 години. Тепер бот відправлятиме повідомлення лише один раз на добу, якщо користувач звернувся вперше. Крок 4. Тестуємо чат-бот. Останній етап – це перевірка роботи. Відкриваємо Instagram профіль, який ми підключили. Відправляємо тестове повідомлення. Бачимо, що бот надіслав картинку, текст або кнопку "Дізнатись більше". Готово! Ваш бот працює, може автоматично відповідати на повідомлення в Instagram Direct. Ви витратили 3 хвилини, а отримали потужний інструмент для бізнесу. Якщо цікаво дізнатись більше про розширені можливості BotBox, пишіть у коментарях.